Вітаю, друзі! Доброго ранку! На годиннику восьма сорок п'ять. З вами студія управління часом BogushTime з нашими традиційними тайм-менеджмент зарядками. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. Сьогодні хочу з вами проговорити таку важливу річ, яка відноситься до ваших мрій. Адже мрії – це те, з чого все починається. І в нашій технології, і взагалі в житті все, що ми створюємо, все починається із мрії. Тож сьогодні хочу поговорити з вами про мрію, про е, розслаблення і, звісно, про насолоду. Знаєте, була нещодавно на одному дуже класному концерті сучасного українського поета, і він сказав дуже цікаву річ. Коли розмовляв з аудиторією, він промовив: «Я зараз живу свої мрії». І я задумалася над цим висловом. Адже дійсно, багато з нас, ми навіть не думаємо про те, що ми наразі, тут і зараз, живемо у своїх мріях. Ми живемо в тому, про що рік назад, декілька років назад тільки мріяли. І так, буває так, що людину задовільняє і влаштовує те, в яких обставинах вона знаходиться. І тоді вона впевнено можна, може заявити: так, я дійсно живу життям своєї мрії. Але буває так, що життя не влаштовує, якісь сфери життя не влаштовують, або взагалі все котиться шкереберть, і людина не може заявити, що дійсно ось тут і зараз вона живе своїм життям мрії, тому що це зовсім не життя мрії, це зовсім не те, про що вона для себе хоче. Тому що ми всі хочемо бути щасливими, ми всі хочемо бути успішними, ми всі хочемо отримувати насолоду від життя. Але буває так, що та реальність, яка є в людини тут і зараз, вона не відповідає тій реальності, до якої людина прагне. Але тут я хочу вам пояснити, що те, в чому ви живете тут і зараз, це те, що ви створили у вашому минулому. Це те, що ви притягнули якимись своїми страхами, якимись своїми неправильними виборами, якимись своїми упередженнями, якимись ось тими речами, так, які, можливо, якимись своїми скаргами, так? Тобто ви поступово кожного дня трансформували якимись своїми вчинками своє життя. І від того прийшли в ту точку тут і зараз, в якій ви знаходитесь. І ми в компанії BogushTime, ми якраз і говоримо людям, що все можна виправити. Все можна виправити завдяки одному – дозволити собі мріяти. І поступово, крок за кроком, реалізовувати свою мрію, йти цей шлях до своєї мрії. Тож важливо тут і зараз уже зрозуміти, що ви живете в своїй мрії. Оцінити ту ситуацію, в якій ви знаходитеся тут і зараз, і прийняти рішення, або вас все влаштовує, і ви просто хочете йти на розширення, так? Тому що ми всі, як всесвіти, маленькі такі люди, прагнемо до розширення. І ви можете сказати, окей, тут я молодець, дати собі підтвердження, адже я і це зробила, і це зробила, і це змінила, і тут у мене все круто. А тепер я буду прямувати ось туди, тому що я ще це хочу реалізувати, тому що я хочу отримати максимум від свого життя. А якщо ви знаходитеся в точці, коли вас не влаштовує та ситуація, в якій ви знаходитесь, то моя вам рекомендація – просто дозвольте собі мріяти і дозвольте собі уже тут і зараз відчути, ніби ви живете в отій своїй мрії. Подивіться, як ви будете себе поводити, якщо ви будете жити життям своєї мрії. Які вибори ви будете робити, як ви будете спати, як ви будете харчуватися, як ви будете турбуватися про себе, яке оточення ви будете створювати довкола себе, так? Які можливості ви будете використовувати і впускати в своє життя, а які пропускати, тому що вони не ваші і вони не відповідають оцій вашій мрії. І наша технологія прицільного тайм-менеджменту, вона якраз про це. Вона про те, щоб ви дозволили собі мріяти і потім крок за кроком просто створювали своє життя. Тому що ми всі являємось творцями того, що, ми, що з нами відбувається тут і зараз.
Отже, дуже важливо, дуже важливо дозволити собі мріяти і вже тут і зараз відчувати себе так, наче ти живеш у цій своїй мрії. І тоді обов'язково ви побачите, що ваше життя почне змінюватися, трансформуватися, і з часом ви собі скажете: клас, вау, я живу саме те життя мрії, про яке ще тільки рік назад я навіть і уявити не могла, що це чи не міг, що це відбудеться в моєму житті. Тому що матеріальний всесвіт, він інертний, і він не зразу може реалізовувати все те, що ви хочете. І у вас будуть однозначно якісь бар'єри на шляху до того, чого ви хочете. Але коли ви бачите перед собою оту мету, до якої ви йдете, коли ви вже тут і зараз відчуваєте всім своїм, всім своїм єством, що ось так, супер, клас, я вже тут і зараз живу в житті своєї мрії, і будете трансформувати своє життя, то мрія приблизиться до вас дуже швидко. А якщо для вас важлива підтримка, і ви розумієте, що ви прагнете цього, але не можете на всю, не можете так зібрати себе докупи, вам потрібна підтримка, вам потрібне те оточення, яке буде вас підтримувати на цьому шляху, то ви знаєте, до кого звернутися. Ми в компанії BogushTime саме на наших тренінгах, реаліті тренінгу Turbo двадцять один, ми те і робимо, що даємо просто вам підтримку на шляху до ваших мрій. Ви самі вирішуєте, куди ви йдете, а ми просто не даємо вам зійти з цього шляху, направляємо вам, вас, підтримуємо і надихаємо. На початку своєї тайм-менеджмент зарядки я ще сказала про дві важливі речі. Перша – це розслаблення. Дуже важливо не забувати про стан розслаблення, коли ви рухаєтеся до своєї мрії, коли ви рухаєтеся до своєї цілі. Мрія і ціль відрізняються тільки один, одним. У цілі є термін виконання, є термін, коли ви її досягнете. Тож дуже важливо, коли ви щодня робите якісь кроки на шляху до своєї цілі, дуже важливо бути в стані розслаблення, тому що напруга, вона, перше, ви втрачаєте задоволення від того, що ви робите. Друге, ви як ніби ставите бар'єр між собою і тією мрією, тому що у вас є напруга, у вас є надмірна оця важливість «хочу, хочу, хочу», або ви напружуєтесь і хвилюєтесь, там це де це взагалі не потрібно, і від того втрачаєте зайву енергію, і таким чином ви ускладнюєте собі шлях до своєї цілі. Тож дуже важливо бути розслабленим. Коли треба, звісно, ви можете прикласти більше зусиль, але це не про напругу, це не про цей стан, коли у вас навіть енергія не протікає для того, щоб реалізовувати саме ту ціль, до якої ви йдете. І третій компонент – це, звісно ж, отримувати задоволення, насолоду від того, що ви робите, бо це вам дає наповнення. І дуже важливо наповнюватися на шляху до своєї цілі. Дуже важливо не втрачати ті прекрасні можливості, які дарує вам життя. Якщо вам запропонували похід в театр, то нічого не станеться, якщо ви сходите, наповнитеся, а потім іще з більшою наснагою почнете реалізовувати саме ту ціль, до якої прямуєте. Саме от такі речі, коли ви проводите час зі своєю сім'єю, коли ви займаєтесь якимсь особистим розвитком, коли ви подорожуєте, це все вас наповнює, і ви повинні вміти переключатися, так, щоб дозволити собі відпочити і скучити, так, скучити за оцією ціллю, до якої ви прямуєте, щоб потім нову одиницю часу і ще з більшою наснагою, натхненням до неї прямувати. Тож сьогодні, коли будете складати список задач на сьогодні, обов'язково не забувайте включати ті кроки, які будуть вести вас саме до ваших мрій і які дозволять вам уже тут і зараз жити життям своєї мрії. Можливо, навіть просто виділіть час на те, щоб відчути, подумати, а яке це моє життя мрії, так? Як я можу змінити свій розклад дня, як я можу по-іншому діяти взагалі, по-іншому спілкуватися з оточенням, яке я повинна взагалі притягнути оточення. І коли будете складати список, то не забудьте включити ось такі важливі якісь речі для вас, де ви будете діяти по-новому для того, щоб притягнути оту мрію, оту ціль, яку ви перед собою поставили. Виділяйте час на форс-мажори, щоб не відчувати зайвої напруги і стресу, і щоб, якщо щось неочікуване трапиться в вашому житті, ви завжди мали ці двадцять відсотків часу для того, щоб це вирішити, це питання, і основні задачі від того не не перестали виконувати. Обов'язково виділіть час на ваш розвиток, на навчання, на якісь особисті надихаючі справи. Графічно поставте, що за чим ви будете виконувати сьогодні за в двадцять чотири години, так? І починайте жити своє життя мрії тут і зараз. Тому що тут, саме тут і зараз ви створюєте те, що в майбутньому ви назвете «Я живу у своїй мрії». Всім бажаю гарного, натхненного дня. З вами була Юлія.